Друзі, всім привіт! Сьогодні забігла в ALDI, як завжди, відвела дітей в школу. Тож зайшла, у мене була мета, закінчився туалетний папір, і це <laughs> серйозна потреба, треба було її відновити, але взяла дещо ще. Єдине, що сьогодні не традиційно, нічого зі знижкою 30% не вдалося взяти. Думаю, що вихідними все розібрали якось. Я в суботу теж мені пощастило, я заходила, взяла деякі продукти, тож, ну, понеділок вже без цього. Витратила я 17,27, зараз швиденько покажу, що саме обрала, що саме купила. Взяла апельсини, минулий раз теж брала, ще на тому тижні, дуже вдалі апельсинчики. Тут тонка шкіра, вони дуже соковиті, вони, власне, написано, що це апельсини для соку, але споживати, їсти їх теж дуже смачно. І ціна приваблива, 2,29 коштує 2 кілограми, тож 1 кілограм євро 15 коштує, це дуже гарна ціна, користуємося можливістю. Зараз сезон, мабуть, апельсиновий такий ось невелика ціна, беремо, їмо. Яблуки 1,5 кілограми за євро 79, тобто ціна за кілограм євро 20. Здається, це гала, але точно не скажу. Мабуть, якийсь інший сорт, вони більш кислі, смачненькі, теж брала на тому тижні, зараз теж взяла. Така сама ціна, як я на ярмарку беру, тож і чом би і ні. Так, також чоловік мене попросив придбати лимони, він ось п'є гарячі напої з лимоном. Закінчилося те, що було. 99 центів коштує пів кіло лимонів іспанських. Ну, подивимось. Виглядають гарно, не такі не товстошкірі, знаєте, не пухкі такі, а ось такі, як треба. Класичні лимончики за євро. Далі я взяла оцет, звичайний оцет, брала його раніше і тільки зараз помітила напис «Далколь». Написано Vinaigre d'alcool, 8%, тобто якийсь алкогольний оцет. Я не знала про його існування, або, можливо, все ж таки це така форма, назва така звичайного білого оцту. У мене для побутових потреб, для прибирання, а також для, наприклад, гасіння соди, коли я випічку роблю, теж використовую. Для рису, коли суші готую. Ось так потрошку його використовую. Ще трошки повивчаю, що це таке, що це за алкогольний такий оцет. Якщо ви знаєте, то Залиште, будь ласка, коментар мені з роз'ясненням. Мені дуже-дуже корисно всі ваші відгуки читати, всі ваші поради. Я насправді дуже багато в чому не обізнана. Такий оцет коштує літровий 49 центів. Ось так. Взяла теж помідори, все ще продовжується акція. Дуже класні помідори, дуже ароматні, насичений смак, соковиті. Хоч вони, я думаю, з теплиці, звичайно, але дуже якісні. Взяла, кілограм коштує євро 79, тут 860 грамів за євро 54. Ось так. Далі, ну, туалетний папір. 4,69 коштує, тут 12 рулонів, тришаровий ось такий папір. Ну, папір та й папір. <laughs> М'який, приємний на дотик. А далі багет один взяла. Ми зазвичай беремо в буланжері багети, але ось сьогодні не вдасться туди потрапити. Вже завтра заїду, куплю, як завжди, 8 штук, щоб було на запас. Але сьогодні ось один такий взяла за 75 центів. Коли купувала, він був ще гарячий. Такий зараз хрусткий, м'який багет. Взяла собі маску. Ось. Ну, це вже таке <laughs> з розряду капризів, але подумувала про те, що можна було б спробувати. Я 100 років не робила ніяких масок. Це ось Aqua Glow. Має бути зволожуючий ефект, про вітамін В5, якась вода жасміну, квітів жасміну. Ось, не знаю, який буде ефект, але принаймні ефект плацебо має бути. Я буду почуватися з більш свіжою, зволоженою шкірою, а це вже того варте. Взагалі буде в мене така п'ятихвилинка турботи про себе. 99 центів всього заплатила за цю маску. І це бренд, який найбільш розповсюджений в ALDI, тож підозрюю, що це марка ALDI або спеціально продукт для супермаркетів ALDI. А ось що ще взяла. Така розфарбовка на шести листівках. Ось тут мають бути ще фломастери. Взяла на подарунок. В середу ми з Лією поїдемо в гості в Тулузу. Там приїде родичка моєї двоюрідної сестри з Марокко, і там буде дівчинка, Ліна ровесниця, Сурай, і ми завжди обмінюємося такими міні-подаруночками, так як вони літають лоукостом, не беруть з собою багаж, тож я завжди щось таке намагаюсь придбати, щоб його можна було погратися, використати. Вони на тиждень приїхали, тож дівчинка пограється і сміливо це все залишить. Ну, принаймні, листівки точно не займатимуть багато місця в рюкзаку.
В тому, що можна ось взяти з собою в дорогу. Коштує це 2,99, всього 3 євро, недорогий такий міні-подаруночок. Ось тут навіть є конверт, щоб можна було листівочку цю потім відправити. Ось, власне, і все. Це те, що я придбала на 17,27. Небагато, такі міні-закупи, як завжди, але обіцяла звітувати, продовжую це робити. Вдячна вам за те, що продовжуєте слідкувати за каналом, ставити вподобайки, не забувайте підписуватись. Тож триматиму вас далі теж в курсі. Бувайте і до нових зустрічей! Здається, забула про авокадо сказати, так? 75 центів, теж продовжується ще акція на нього. Брала на тому тижні, ще повторила це, але сподіваюся в четвер потрапити на ярмарок і купити, якщо мені пощастить, знову взяти 5 авокадо на 2 євро. Це буде більш вигідна покупка, але поки що ось так одненьке взяла. Так, це вже, здається, все точно. Вже нічого не забула. Окей. Так, ось так виглядає. М'якенький, дозрілий авокадо, невелика кісточка. Все як слід. Вдала покупка. 75 центів — це вже не так вже й дорого.